Звернувшись у найближче відділення, ви можете дізнатися про адреси і телефони агентів компанії в вашому районі. Всі представництва, відділення і агенти компанії обмінюють ваучери громадян на інвестиційні сертифікати компанії безкоштовно. За додатковою інформацією звертайтесь до центрального офісу компанії в Києві за телефонами двісті двадцять п'ять десять тридцять п'ять та двісті двадцять чотири двадцять сім п'ятдесят шість.
З'являється освіжаюча прохолода. Орбіт Вінтерфреш – єдина жувальна гумка зі смаком освіжаючої прохолоди.
Мм. Чудовий смак і такий свіжий, освіжаюча прохолода. Більш того, без цукру.
Орбіт Вінтерфреш – освіжаюча прохолода без цукру. Орбіт захищає ваші зуби від карієсу. Рекомендовано Міжнародною федерацією стоматологів.
Що ти робиш? Невже ти сама збиралася зробити це?
А чому б і ні?
Тобі пощастило, адже я опинився поруч.
Відколи ти став таким, я доросла людина і сама можу все вирішувати.
Не можеш, Люба.
А вже ж це тільки ти у нас такий сильний. Скажи мені, чи подобається тобі ось цей естамп? Я не знаю, де його повісити. А як ти гадаєш?
Обережно. Естамп чудовий. Ти що, танцюристка? Ти вже переконала мене в цьому, розумієш?
А вже ж.
Дозволь допомогти тобі.
Краще не потрібно.
Ось яка ти. А знаєш, сюди можуть зайти люди.
Звичайно.
Кращу компрометуючу інформацію важко уявити.
І тебе це непокоїть?
Ні, я просто гадав.
Не треба думати про це. Мене не обходить те, що гадають інші люди. Я почуваю себе щасливою поруч із тобою.
Добре.
Круз не заходив? Якщо він зателефонує, нехай передзвонить мені. Круз? Ти забув ключі? Вітаю з поверненням. Я рада тебе бачити. Як справи? Все гаразд. Як дитина, а це що? Нам не дозволяли відвідувати тебе, і я вирішила принести тобі квіти. Вони чудові, дякую тобі. Ця картка лишилася ще з весілля, у мене не було можливості дати її тобі. Дякую, це дійсно чудово. Я вдячна. Нема за що. Ще раз вітаю тебе. Я не бачила Круза з самого ранку. У вас медовий місяць, Іден. Щось сталося?
Швидше, Круз, швидше. О, дивись, що тут? Що це? Несподіванка, здається, це кістки.
Це дійсно кістки.
Людські кістки?
Здається, так.
Друже, чиї це кістки?
Я навіть не знаю. Але треба дізнатися. Ходімо звідси.
Ось це мені вже не подобається. Не подобається.
Ходімо. Кістки. Кісточки. Де ж ви, кісточки? Де ви?
Марго, я рада тебе бачити. У тебе ще багато роботи?
Так, зараз у мене немає часу, може, трохи пізніше.
Ми швидко поговоримо, тебе це має зацікавити.
Я навіть не знаю.
Ти не знаєш про те, що коїться у маєтку Кеппелів? Прокурор приїздив туди і розпитував всіх про вибух на причалі. Кеппели досить дивно поводять себе. Особливо містер Кеппел. Можливо, тобі буде цікаво дізнатися про ці, про всі ці події.
Відверто кажучи, мене це не обходить.
Марго, я можу багато чого розповісти тобі про Кеппелів.
Чому ти гадаєш, що я зацікавлюсь?
А мені здається, це допоможе тобі досягти твоєї мети. Розумієш мене?
Ти починаєш надокучати мені, розумієш?
Марго, послухай. Ми ж з тобою приятельки. Ми добре знаємо одна одну. Я хочу допомогти тобі. От і все.
Мені не потрібна твоя допомога і не цікавить твоя розповідь.
Гаразд? Я тобі нічого не казала. Можливо, ти ще згадаєш цю розмову.
Сподіваюсь, що ні.
Згадаєш, Марго. От побачиш.
Я весь день шукаю Круза, цікаво, про що він дізнався. Кейн сказав, що він на причалі. Невже ти не розумієш, що він хоче звинуватити батька у вбивстві? Розумію, але він прагне дізнатися правду. Джулія дізналася, що Хел Кларк загинув під час аварії. Це все змінило. Не знаю, мені це здається небезпечним. Іден, це неможливо. Памела могла зробити це, але батько ні. Я згодна, Круз певен, що батько і Памела щось приховують. Він прагне дізнатися про це, доки Кейт не встиг отримати факти. Ти ж знаєш Памелу? Вона може щось приховувати від батька. Я не розумію.
Невже те, що Памела опинилася разом з батьком, це випадковість? Він повернувся до неї після конфлікту з матір'ю? Не знаю. Він був розлючений її романом з Тіджеєм, але це навряд чи було причиною їхнього зближення. А що ж тоді? Всі гадають, що батько причетний до зникнення Хела Кларка. Він хоче захистити Памелу. Ти розумієш це? Може й так. На що ти натякаєш? Невже у Памели є таємниці, які вона хоче використати проти батька? Які таємниці, не знаю. Я розумію, що це пов'язано із Джефрі. Але ти б могла поговорити з нею? Хіба це допоможе? Вона нічого не розповість, ти ж сама знаєш. Спробуй, нам треба допомогти батьку. Треба з'ясувати, захищає він її чи ні. Гаразд, я все зроблю. Хтось влаштував вибух на причалі. Треба дізнатися, чому це зробили.
Зачини двері, будь ласка.
Здається, за нами не стежили. А знаєш, що втручання у світ мерців негативно впливає на карму?
Треба десь сховати ці кістки. Їх шукають, і я певен у цьому. Ось, потримай, будь ласка.
Це кістки Хела Кларка?
Сподіваюсь, що ні. Якщо так, у містера Сісі з'являться проблеми. Дай мені ці кістки. Де вони з'єднуються?
Це справді людські кістки.
Безумовно. Поглянь на них.
Мені подобається працювати з тобою, Круз. Я подорожував по всьому світу, але тут мені подобається більш за все.
Давай сюди кістки.
Слухай, це ж людські кістки. Їх, напевне, не можна торкатися.
Ми ж не копирсаємося на цвинтарі якоїсь загубленої цивілізації. Мені здається, що це рештки жертви вбивства. Нам треба поховати ці рештки так, як потрібно.
Так, я згоден.
Ось бачиш.
Мені моторошно стає.
Перл. Що з тобою? Що з тобою відбувається?
Будь ласка, не барись.
Річ у тім, що я повернувся туди, аби знайти череп, але його там не було.
Можливо, дельфіни вже грають ним у футбол, або риби використовують його для вивчення людської анатомії. Хто знає?
Я віднесу їх до свого приятеля, він медексперт, він нам дещо розповість.
І таким чином ми зможемо встановити, чи це кістки Хела Кларка.
Мені здається, він зможе виявити стать, вік і фізичні дані цієї людини.
Нічого собі, приятель.
І ще нам потрібно замовити банківський сейф для зберігання цих кісток. Мені здається, надто пізно це робити.
Слухай, у мене є найкращий сейф у світі. Іди сюди.
Ні, ми не можемо зберігати їх тут.
Можемо. Ось дивись.
Що це? Поясни, що це? Я слухаю.
Я вже давно мав розповісти тобі про це. Зачини двері. Якщо ти знаєш про кармічну енергію, яку випромінюють ці кістки, достатньо лише витягнути їх, і у повітрі тоді з'явиться...
У повітрі дещо з'явиться.
З'явиться фіміам. Поклади їх сюди. Будь ласка. Сюди.
Як тобі завгодно.
Я навіть знаю, хто може допомогти нам розкласти ці кістки. Так що все дуже просто. Отак.
Це місце цілком підходить для зберігання кісток. Твоя кмітливість мене просто вражає.
Привіт, Тед. Як справи?
Привіт.
Ти вже приїхав?
Так.
І прикрасив житло?
Так.
Чудово. Що у тебе нового?
Я неперевершено почуваю себе. Тепер ця квартира виглядає так, як має виглядати мій дім.
Дійсно? Ти не скучив за рідними?
Ні.
Я прочитала в газеті про вибух. Я так хвилювалася. Тепер вже все гаразд?
Хто зна.
Слухай, Тед, ти не можеш таке казати. Ти дбаєш про свою сім'ю.
Там ніхто не постраждав. І це дивує мене, адже у нашій сім'ї звикли завдавати біль один одному. А зрештою, мені це байдуже.
Треба все прикрасити як слід.
Тут чудово, яка краса.
Привіт.
Вибач, що заважаю.
Заходь, будь ласка. Як ти себе почуваєш? У тебе чудовий вигляд.
У мене все гаразд.
От і добре. Ті-Джей.
Привіт.
Привіт. Вибачте, але мені треба подзвонити до клубу. Мені здається, що відвідувачі вже аж ніяк не можуть дочекатися мене.
Гаразд. До зустрічі.
Так. Бувай.
Мені тут дуже подобається. Кожна річ приваблива. Я вражена.
Дякую.
Такою щасливою я тебе ще ніколи не бачила.
Я щаслива завдяки Ті-Джей. Він допоміг мені без зайвих запитань.
Він чуйно ставиться до тебе.
Мені приємно почувати себе незалежною жінкою. Я керую своєю компанією. Це треба було давно вже зробити. У мене є пропозиція, Іден. Іди працювати до мене, і вдвох нам буде значно веселіше.
Мамо, дякую, але зараз я не можу. Я зосередила свої зусилля на створенні сім'ї і планах на майбутнє.
Я розумію тебе.
Я не можу займатися цим. Мені здається, що робота підійде для Келлі.
Я просила її, але вона відмовилась.
Я знаю. Спитай її знову.
Навіщо?
Вона боїться, що її згода може зумовити конфлікт між тобою і татом. Я б могла поговорити з нею.
Поговори, Іден, я дякую тобі.
Гаразд.
А які ж у тебе плани?
Я хотіла побачити, як справи у тебе. Бачу, що все чудово. Я чула, що ти віддала документи на розлучення. Батько сказав мені. Він дуже ображений.
Йому нема чого ображатися. Він живе з Памелою. Напевне, теж віддав документи на розлучення і відтепер буде з нею.
Навряд чи.
Ні, це твої ілюзії. У нас із ним уже нічого немає спільного.
Батько не кохає Памелу.
Вона вже давно домоглася його.
Можливо, але це не кохання. Я навіть не знаю, що це.
Може, це і пристрасть. Я скажу тобі відверто, мене це ніяк не обходить. Ось так, Іден.
Кейт, вони там.
Ні.
Вони там. У вікнах Круза не горить світло, а у Перла горить.
Та й що?
Ми ж бачили, як Круз поїхав. Це була його машина, Кейт.
Можливо, він забрав кістки з собою?
Побачимо.
Що ти робиш? Хочеш подзвонити Перлу?
Так.
Чудово. Алло, послухай, друже, цікаво, чи не бачив ти кісток? Може, вони у тебе?
Це огидно. Я хотіла дізнатися, вдома він чи ні.
Ти будеш дзвонити?
Так.
Алло?
Дома?
Алло, це Ріта. Е, Перл, ти чуєш мене?
Що? Що?
Перл.
Ріта, це ти?
Перл.
Я не розумію тебе.
Я у Джонні, тут почалася пожежа. Так, тут така пожежа.
Ріта, виклич пожежників. Я зараз не можу приїхати. Алло, Ріта. Алло. Чуєш мене? Алло. Оце новина, пожежа. Що ж робити? Я не можу лишатися тут. Але тут кістки, втім я сховав їх, закрив двері, і ключ у мене. Я позачиняю усі двері, і ніхто сюди не потрапить. Отож все буде гаразд. Нічого не трапиться. Цим кісткам нічого не загрожує. Самі ж вони нікуди не втечуть. Ось так. Я швидко повернуся.
А здорово виходить у дітвори.
До речі, вони мої онуки. Кожного дня я пригощаю їх фруктовими йогуртами Фрутіс. Смачно, корисно і просто здорово.
А який смакує вам?